Хочеш, щоб твоя ванна кімната виглядала сучасно і водночас розкішно? Splenko має ідеальне рішення, яке підкреслить твій бездоганний смак. Шторка на ванну Rosaria – це поєднання зручності та витонченості. Завдяки складним дверцятам вона зручна як в відкритому, так і в закритому положенні, забезпечуючи легкість користування та бездоганний вигляд. Загартоване скло діамант товщиною вісім міліметрів виглядає бездоганно. Воно прозоре, міцне та додає простору легкості і блиску. Алюмінієвий анодований профіль гарантує стабільність конструкції. Кругла штанга міцності під кутом сорок п'ять градусів додає елегантності та підкреслює гармонійний дизайн. А прозорі ущільнювачі Extra Clear забезпечують щільне прилягання та захист від бризок води. Завіси скло-скло Еліт – це зручність у користуванні та надійність у кожному русі. Фурнітура виконана в кольорі під золото, вишуканий акцент, що додає тепла і розкоші простору. Розміри шторки на ванну: висота тисяча сімсот дев'яносто міліметрів, ширина тисяча сто міліметрів та ширина дверей п'ятсот міліметрів. Rosaria – це не просто шторка на ванну, це деталь, яка перетворює інтер'єр та додає йому естетичної гармонії. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у директ або телефонуй.